Мене звати Антон Стручак, я є головою Львівського осередку Асоціації правників України. Сьогодні у нас це вже третій захід, який проходить за підтримки чи навіть з ініціативи Асоціації правників у Львові. Львів, ні для кого не секрет, є одним з найбільш прогресивних міст в Україні. І саме, напевно, тому судова влада має найбільш прогресивну позицію серед своїх колег саме у Львові, оскільки, наскільки мені відомо, аналогічних заходів поки що надто багато в Україні не було.
Відсутня належна доступність громадян до інформації. Ми зараз вже дізналися, що про наш сайт court крапка gov крапка ua, так, ну, веб-портал судової влади, небагато хто знає. А насправді кожен суд має там свою сторінку і навіть має там список справ, ну, які до розгляду.
Ні, ну ми, ми про це знаємо, тільки там мало що публікують на сторінці конкретного суду.
Е, так, так, ми про це і кажемо, що зі ЗМІ, зі ЗМІ співпраця у нас відбувається в судовій владі ситуативно.
Ну, він є і що?
Так, і ми це хочемо змінювати. Далі. А, зростаючий попит на інформацію, він впливає і на нас, е, тому що ми вже відчуваємо, да, і усвідомлюємо важливість взаємодії. Мас-медіа і громадськість – це інструмент донесення інформації про судову владу, зокрема, і про функціонування судової системи загалом до громадян. Ми розуміємо і дуже хочемо, щоб і представники масової, засобів масової інформації розумі-, розуміли, що гласність і публічність – то є різні речі. Так, суддя, він публічна особа, але в суду, в залі судового засідання можуть перебувати ще й приватні особи, які можуть, ну, яким може не подобатись, що приходять люди і, ну, їх знімають.
Щиро вдячний всім, хто відгукнувся на звернення наших організацій, громадської організації «Гармонія та порядок» та Львівського відділення Асоціації правників України, щоб взяти участь у цьому круглому столі між представниками судової влади Львівщини і представниками наших мас-медіа. Я думаю, що цей захід, він би мав бути в певному сенсі підсумковим стосовно попередніх двох, які ми вже проводили. Я щиро очікую, що за результатами цього обговорення, яке сьогодні буде під час нашого заходу, ми зможемо виробити якісь спільні позиції, орієнтири для того, щоб Судді знали, що потрібно журналістам, журналісти знали, що потрібно суддям, і щоб виробити спільні механізми, ефективні механізми отримання інформації громадськістю від судової влади.
Ну, всім нам відомо, що події Майдану в тому числі вплинули і на розвиток судової системи в Україні. Ви знаєте, безумовно, ми, ми це констатуємо і дійсно мало місце, що з моменту незалежності України, по суті своїй до подій Майдану, судова влада в контексті своїх комунікацій, як в тому числі і засоби масової інформації, була консервативна. На сьогоднішній день ми говоримо про те, що вона і такою залишається.
В наступному слові, будь ласка.
Віктор Черномський, газета «Ратуша». В мене таке питання, воно стосується саме висвітлення цих питань, адже тридцятого березня, по суті, стартував закон, яким було дозволено вже без дозволу суду проводити відеофіксацію судового процесу. Ну, з даного приводу в мене є певна практика, де судді або не знають цього закону, або вони здивовано дивилися і казали, чого ви не запитали дозволу суду? Це тільки з дозволу суду. Ну, в мене після тридцятого березня була така фотосесія, була публікація «Судді, усміхніться, вас знімають». От я мав розмову е, з Петром Івановичем Каблаком на ту тему. Ну, від Львівського апеляційного адміністративного суду. В них, слава Богу, там поставлено питання, що в них є така пані Ольга Давід, яка е, спілкується з журналістами і надає відповідну інформацію. Вона попрацювала, вона дала позицію суду. А от е, з Петром Каблаком в мене виникла така ситуація. Я кажу, як, кажу, реагувати на цей закон нам, журналістам, якщо судді забороняють? І він так сказав, каже, ви знаєте, каже, це є загальний закон, а є спеціальні закони. Та ось коли прийняли загальний закон про е, доступ до е, вільного відеофотофіксації судового процесу, то не було прийнято змін до спеціального закону, яким є Цивільний процесуальний кодекс, де треба запитатися е, дозволу сторін з даного процесу. Аналогічно і інших законодавств. І тому, каже, ми будемо з'ясовувати в результаті практики напрацювання, як в даному випадку поступати. От я би і хотів запитатися, чи є вже певна практика, яка би регламентувала це питання конкретно, адже і по сьогоднішній день, де судді двояко ставляться до того. От кажу, а де ви запиталися? Ставиш нагло камеру, не хочу з тобою зв'язуватися, махнули рукою, вже не питається, але не вияснено до кінця питання, як діяти в тій от розбіжності та прогалина в законодавстві між загальним законом і спеціальним.
Будь ласка, так?
Ну, оскільки Петра Івановича немає, я як представник загальних судів можу прокоментувати.
Сергій Васильович.
Коли були прийняті зміни, я особисто на прохання відповідно телеканалузі, ми з ними працюємо ніколи, абсолютно ще й закону не було завжди. І вони приходили в судове засідання, брали участь, треба залу судових засідань, іншу інформацію, ніколи проблем не виникало. І я давав їм коментарі з приводу цих норм закону. Дійсно, у нас, як завжди, законодавець, вирішуючи те чи інше питання, він в комплексі його не вирішує. Не внесли зміни в Цивільно-процесуальний кодекс, не внесли, є ще цивільне законодавство. Чому виникають питання? Присутність в залі судового засідання, знімання законодавець надав, а йде питання про на опублікування відомостей. Є учасники процесу. Цивільний кодекс каже, що заборонено без згоди особи. Позиція, от моя особиста, я як вбачаю як юрист, не прийняли. Ви маєте право бути, знімати, і якщо судді перешкоджають, це порушення. Маєте право регулювати це вплоть до того, що звертатись до Вищої кваліфкомісії. А от уже публікувати чи не публікувати, і в якій мірі цю інформацію, якщо особа заперечує, то це несе відповідальність журналіст. І тому ви самі думаєте, в які, в яких рамках цю інформацію можна подавати, якщо особа заперечує.
Судовим реєстром і, ну, одне з побажань, які, мені здається, достатньо легко було би втілити е, з боку суддівського корпусу, це е, ну, банальна і вчасна публікація судових рішень. Е, це, тому що ми часто стикаємося з тим, що я розумію, що, ну, потрібен якийсь час на підготовку е, рішення, але це, ну, не так важко зробити. Ну, я думаю, там день-два, але, ну, не, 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 не по два тижні, тому що е, фактично, ну, на жаль, так як є зараз, е, інформацію про резонансні якісь е, судові рішення журналісти змушені черпати з е, судового реєстру, коли вже відбулося е, засідання, і, ну, от, мені здається, це би дуже просто було. Я
Я, оскільки я в минулому є журналістом, журналістів не буває таких, що в минулому, але я маю журналістську освіту і юридичну освіту. От, і в мене навіть є ряд курсів навчальних для прес-секретарів судів розроблено, і ми з, із Д С А, і з Радою суддів, і з проектом ю ес ей ай ді, і от пан Віргіліус Валанчус так само, ми всі разом також проводимо для прес-секретарів судів навчання постійно, і в нас прес-секретарі судів навчаються писати прес-релізи так, як ці прес-релізи, так, як пишуть журналісти новини, і в нас прес-секретарі судів знають, що таке стандарти журналістики, стандарти новинарної журналістики.
Е, Тобто, е, хоча вони всі починають е, з нуля, вони ніхто, більшість з них не працювали е, в, в засобах масової інформації, але ми над цим працюємо, ми роз'яснюємо, що таке резонансна справа, і е, ми так само і е, говоримо, що таке анонс справи, коли його потрібно е, в- випускати в світ, так, як забезпечити і полегшити роботу журналістів. Десь в якихось судах це вті- втілюється активніше, е, в- в якихось судах це робиться повільніше, але робота над підготовкою прес-секретарів і над таким професійною співпрацею з журналістами постійно в Україні ведеться. От, для прикладу, по-моєму, десь два роки тому було розроблено цілий дистанційний курс навчання для прес-секретарів, і е, вони навіть отримали е, сертифікати про те, що вони е, пройшли такий курс. Тобто, е, в- оскільки суди не мають такого великого досвіду, як, наприклад, прокуратура чи міліція, правоохоронні органи, так чи інші державні органи в співпраці з журналістами, то воно трошки йде повільніше, тому ми потребуємо такої зворотної дійсно діалогу і навіть такого спільного вироблення якихось пропозицій до нормативних актів.
Добрий день всім. Я дуже вдячний пану Антону за запрошення прийняти участь в сьогоднішньому круглому столу. На мою думку, такі заходи дуже-дуже важливі. Не тільки для журналістів, а більш для суддів та суддів, на мою думку. Я колишній голова Верховного адміністративного суду Литви. А до того я працював у апеляційному суду. У мене є більш двадцяти п'яти років досвід судової праці у Литві, у європейських різних організаціях тощо.
З залу суду. Ми зразу даємо інформацію про справу. Розглянули апеляційний суд. Ми дали, що рішення залишили в силі, пройшло вищий суд, написали за ріш... за кінцевий результат залишили в силі і зразу посилання на судові рішення, де їх можна взяти. Зразу ж перехід спокійно по силці і маєте повну інформацію. Тобто такий момент ми так само вчимося, але, по крайній мірі, так можна працювати і вам так ту ж інформацію. По телефону зазвонити, сказати, що у вас тут є таке, таке, таке. Прошу дуже. Я думаю,
Цілей, для чого взагалі зараз виходить е, суд в медіа, це достукатись до суспільства і дійсно повідомити, що ну, не, не все так погано, не, не вся судова система погана і так далі. Тому що ми насправді не бачимо, але дев'яносто дев'ять, напевно, відсотків е, судової практики, вона є нормальна, адекватна, добра, та? Але ми на неї не звертаємо уваги, ні журналісти на неї не звертають уваги, тому що ну, і читати нікому це не цікаво. Але разом з тим, З тим там е, вбивці, там, ну, не знаю, крадії і так далі сидять в тюрмах. Та? Тобто е, процес там кримінальної юстиції відбувається. Та? Е, якщо говорити про якісь цивільні спори, там межі все-таки встановлюються та вирішуються правильно, зазвичай в більшості випадків, в абсолютній масі своїй вирішується е, правосудно е, справа. І е, ось саме питання іміджу суду і судді – це, та, е, це той момент, над яким ми би мали спільно, ми як правники, тому що ми не судді, та? Ви як журналісти, ми би мали спільно попрацювати над тим, щоб і суду дати можливість більш відкритим стати в позитивному сенсі до суспільства, щоб суспільство почало довіряти правосуддю. Та? Тому що, ну, я вже кажу, е, останнім часом вже, ну, страшно десь далі там від Києва говорити, що хтось депутат, та? Бо можна ж отримати на горіхи. Та? Е, в мене я бачу дуже часто там проблему з адвокатами, та? Тобто є велика, велика недовіра до адвокатів, та? Через те, що там і корупція, і не тільки корупція, і неефективність і так далі. Є питання до суддів великої недовіри. Та? Давайте рухатись в тому напрямку, щоб повертати цю довіру, тому що не все так погано. Є, до, є, є, є абсолютно професійні нормальні адвокати, є абсолютно професійні нормальні судді. Система функціонує.
По судах і з практики, ну а я практично кожен день стикаюся в судових інстанціях, люди звертаються. Виникає проблема тоді, от коли от суддя перший раз стикається з фотооб'єктивом і з відеокамерою. Якщо суддя з цим раніше не стикався, починається якесь незрозуміле хвилювання, суддя не приходить всередину, міліція починає просити всіх вийти, бо суддя хвилюється. Тобто починаються такі досить кумедні ситуації. От там у нас було недавно в Самборі, міліція каже, вийти, всі вийшли, бо суддя почала хвилюватися. Тобто, ну і це все прийшов начальник райвідділу, ну і це. Але, тобто, якщо би судді знали, що от прийшов журналіст, нічого поганого не зробить, він просто зазніме, дасть, візьме коментар, там, тобто, в одної, другої сторони. Тобто, журналіст завжди хоче в одної сторони взяти коментар, в другої сторони коментар. Тобто, об'єктивно висвітлить інформацію, з'явля, з'яз, ну, візьмуть зв'язок з прес-службою, та, обласної там, чи районної, не буде жодних проблем. Тобто, самі проблеми виникають із-за того, що судді, е, ну, от ви там, як там голови судді, ви знаєте, як сидять журналісти, а, а в такому, наприклад, Радехові там, чи в Турківському районі суддя, приїхали до нього там журналісти, він себе, ну, не знає мінімум, як поводити. Отут, якби це питання вирішили, можливо, якийсь тренінг для суддів, навчання, оскільки в дев'яностих роках, двохтисячний початок, ну, взагалі у нас такої практики не було, що хтось там з відеокамери заходив на суд, це, ну, тому от, прошу. Ну, було, це було одиничні випадки. Зараз воно вже стало часто, і, по суті, кожен в селі там знає, хто судиться, що можна подзвонити якомусь журналісту, він прийде з, з відеокамерою, з диктофоном, буде записувати, буде робити е, якісь журналістське розслідування. Отут суд якби попрацював, він би зняв, по суті, напругу суспільства. Це, на мою думку, ну, десь так.
Так, будь ласка, Олександр Михайлович.
Я, я би тільки доповнив Остапа.
А.
Володимир Хрущак, головний редактор Главнету.
Е, ну, по суті, те, що говорив Дмитро, ну і не тільки Дмитро, ви хочете сказати, ну, десь зводиться певною мірою наша розмова до того, що е, негативний імідж, який має судова влада, що в цьому винна журналістика.
Ні, ні в якому разі.
Журналістика живе з поганих новин, це є правда, але журналістика е, пише і про хороше. І багато речей е, ми не пишемо тільки через те, що ми про них не знаємо. Якщо ви будете відкриті, тому що судді за останні роки мають імідж який, там суддя Лєсна, який заливав своїх сусідів, там відео гуляло, пам'ятаєте, чи суддя Зварич, е, які всі славні історії. Е, журналісти в жодному випадку не думають, що всі судді однакові. І правду говорила Оля от в цьому коментарі про те, що от часто те, що ми хочемо від вас, ми хочемо, щоб ви прокоментували. Тому що ну, в мене величезний журналістський досвід, але деяких речей судових рішень я не розумію, і я дзвоню до знайомих адвокатів і прошу, щоб вони мені пояснили. Якщо б журналісти мали змогу отримати такий коментар від суддів, це б зняло дуже багато питань, і ви б мали від того користі більше, ніж ми.
Але мені ну, дуже сподобалось, от, власне, що підняли таку тематику співпраці судової влади і журналістів, і з боку суддів всі проблеми прозвучали, як її налагодити і як, які шляхи вирішення тої проблеми, і з боку журналістів, як вони це бачать. Ну, зі свого боку хочу сказати, що е, ну, дуже важливою проблемою, як на мене, тут е, багато хто сказав, проблема в діяльності прес-секретарів, власне. Е, що стосується, е, от пан Олександр сказав, що скільки в нас в судах є штатних одиниць прес-секретарів. Це, я навіть не знаю, чи один відсоток є, так, чи навіть сота відсотка є від всіх, всіх, всієї кількості суддів. Якщо брати Львів, суди Львівської області, от є тридцять п'ять, так, всі, першої і другої інстанції, то лише в п'яти судах є штатні одиниці прес-секретаря. В двадцяти дев'яти наших місцевих загальних судах ці обов'язки виконують особи, які, займаючи посаду помічника голови суду, чи заступника керівника апарату, чи керівника апарату. Тобто вони ну, не, зациклені на своїй основній роботі, на посад, на своїх посадових обов'язках прес-секретаря вони, вони або не мають часу, або певні якісь, ну, не мають бажання, можливо, я не знаю. І ми в цьому напрямку спільно з Львівським регіональним відділенням Національної школи суддів Почали дуже працювати і плануємо на кінець серпня провести такий поглиблений тренінг для прес-секретарів і для осіб, які їх виконують ці обов'язки. Власне, де ми таки підібрали, я вважаю, ідеальний тандем викладачів, де й буде і прес-секретар.
Ну, єдине, що приємно, що нам в суді повезло, напевно, з тим, що журналісти люди і судді люди. У нас ніколи питань не виникає, ми дуже багато записуємося, і у нас взагалі нема проблем ніколи, тому що всі знаходяться розуміння якесь. Хоча дійсно були справи, які, і в нас є справи, які актуальні, і ми, і журналісти себе ведуть, так що на тому у нас і на тому позитивно ведеться. Я думаю, що якби була можливість ще створити, тому що у нас відкриті судові засідання, кожен може бути присутній. Наприклад, громадянин чи той самий журналіст, якщо запізнився в засіданні, мав би, мав би бути такий зал, ну кошти трошки нам не дозволяє. Щоб з кожного зала можна було дивитися, як іде процес. Процес же відкритий. Хай журналісти, бо кожен сприймає інформацію по-своєму. Бо деякому треба сісти і зорієнтуватися монітор, на моніторі. Він може краще прийняти. То, я думаю, один, один з елементів найбільше відкритості судового процесу. Так що я думаю, що в тому напрямку потрібно працювати, процеси мають бути взагалі відкриті, і доступ в тому відношенні має бути повний журналістів, громадян. І чим більше ми будемо відкриті, тим більше нас будуть розуміти, я вважаю. Так що, ну, в тому напрямку будемо працювати, думаю, да.
Віталій Григорович.
Да, кілька слів. Погоджуюсь зі своїми колегами в плані необхідності співпраці. Але от бачите, ми сьогодні навіть сидимо по різні сторони цього столу. І мета в кожного своя. В плані комунікації, на мою думку, саме основне – створити умови для того, щоб була відкритість і прозорість нашої роботи, а не працювати на журналістів чи на представників засобів масової інформації. Ми виконуємо свої обов'язки, ви виконуєте свої обов'язки. Ми надаємо вам можливості через суддю, спікера, через прес-секретаря і так далі. Це є проблемним для нас, ми вже говорили про то, тому от у нас є прес-секретар, вона тимчасово виконує обов'язки прес-секретаря, пані Христина, вона є юрист за фахом. Ми так само скільки років оголошували конкурс для того, щоб прийняти на роботу журналіста за фахом, ніхто не зголосився. Я думаю, що ще й не скоро зголоситься при тій зарплаті, яка вона є. Це одна із проблем. Друга проблема, ми говорили, коли зустрічалися з представником ВІЦІКу, ми про то говорили, правда, інформація та не була опублікована в засобах масової інформації, вона лишилася поза мікрофоном. Про те, які є проблеми для того, щоб висвітлювати роботу суду, для того, щоб представники засобів масової інформації, щоб громадськість могла відвідувати судові засідання. Хто в нас був? От пан Остап у нас був в судовому засіданні, от, і, тобто в приміщенні суду ви бачили. У нас зали засідань є, які не мають вікон.
От, і там може бути тільки представники двох сторін, і ще, ну, склад суду і представники двох сторін. Більше ніхто там не поміщається. Там немає вентиляції, там немає так далі. Чи маємо ми технічне оснащення, чи ми маємо матеріально-технічне забезпечення? Ми того не маємо, щоб працювати, поширювати ту інформацію і так далі. І давати можливість іншим черпати ту інформацію. Тобто немає такої фактично можливості. Немає можливості в нас розширити те приміщення. У нас немає приміщення для прес-служби. Вон пані Христина сидить в кімнаті, де четверо працівників, помічники, секретарі і так далі. Вона одночасно є Володимира Кравчука помічником. От, оці проблеми. І хотілося б, щоб не створювали, нам нема потреби створювати імідж судової влади, його тільки не треба впускати, на мою думку. Той імідж. <laughs> Але про ці проблеми, про які я говорю, а тих проблем є ще набагато більше. От, щоби і засоби масової інформації подбали про ті умови, в яких ми працюємо, які нам треба створити для того.
Дякую. Можна я перепишу?
Я скину. Я, я, я пойму.